Собаку кинули помирати в калюжі. Вона постраждала від рук дитини, і мати дівчинки обіцяла завести собаку в лікарню, але, певно, вовчиця не помістилась в розкішну нову Теслу. Я викликала чоловіка і вдвох швиденько сунули цю бідосю в Ягуар. В лікарні вовчиця дуже нервувала, і цілий консиліум лікарів ледве змогли її оглянути. Вона не агресивна, але їй боляче і дуже-дуже страшно. Я так сподівалась, але чіп не знайшли. Вік орієнтовно вісім років, зневоднена і супервиснажена. Має важити тридцять-сорок кілограм, а важить всього п'ятнадцять. І око погано бачить, і, судячи з реакції на різкі рухи, люди були з нею вкрай жорстокі. Хвостата не довірила оглянути жопіньку. Хоч, очевидно, їй дуже боліло, поверхнево крові та укусів ми не побачили, але все одно на випадок сказу екстрено вакцинували і здали аж цілий пакет аналізів на що тільки можна. Тепер шерстяну звати П'ятниця тринадцять, бо це найоригінальніше, що ми зайобані змогли придумати на реєстратурі. Знеболення не виписували, бо типу не можна без аналізів. Забрали цей скелетоз додому, чекаємо результатів і сподіваємося, що вона очуняє.